Зараз йде дуже багато спорів між людьми, хто ж такий Ісус Христос. Одні говорять, що Він просто людина, інші говорять, що Він Син Божий. Давайте будемо розбиратися, хто ж такий Ісус Христос. Івана, перший розділ, перший вірш. Споконвіку було Слово, і Слово в Бога було, і Бог було Слово. Ісус – це Слово Боже. Книга Буття, перший розділ, 26-28 вірш. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим і подобою нашою. Бог є триєдиний, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Івана 20:28. І відповів Хома і сказав йому: Господь мій і Бог мій. Тобто він говорив це до Ісуса Христа. До Римлян 10:9. Бо коли устами твоїми визнаватимеш Господа Ісуса і серцем своїм віруватимеш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Тита 2:13. Очікуючи блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Євреїв 1:8. А про Сина престол твій, Боже, на віки віків, і жезл царства Твого скіпетр праведності. Ісая 9:6. Бо дитя нам народилося, син нам даний, і влада на раменах його. І кликнуть ім'я йому дивовижний радник, Бог могутній, батько вічності, князь миру. Коли юдеї запитували Ісуса, чи він бачив Авраама, який жив століттями раніше до нього, Ісус відповів, що Авраам бачив його день, тобто коли він народився. Перш ніж був Авраам, я сущий. Тобто Ісус показує, що він вічний, до того, як він народився, він був духом. Івана 10:30. Я і Отець, ми одне. Ісус не просто Син Божий, але сам Бог, який прийшов у тілі, пішов на хрест за наші гріхи, спустився в пекло, забрав ключі від смерті і пекла, щоб спасти ціле людство. Ісус – це Слово Боже, яким все створено, який був ще до початку створення світу, який бачив Авраама, що був 2000 років до нього, який укладав завіт з Авраамом, який виводив єврейський народ з єгипетського рабства, який створив людину, який дав дихання життя, який воскресить нас із мертвих останнього дня, якщо ми будемо берегти і виконувати Слово Боже. Івана 14:6. Ісус говорить: «Я є шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Ісус – це таємниця, якої ніхто не зміг розпізнати, ні люди, ні сатана. Бо якби знали, що Ісус – це Бог у тілі, то би його не розіп'яли. І в Біблії є ще дуже багато місця з писаннями, де говориться, що Ісус – це є Бог, це є Слово Боже, яким все створено. І далі Пише Ефесян перший розділ. Його сила й могутність були виявлені в Христі, коли Всевишній воскресив його з мертвих, посадив праворуч від себе на небесах. Він посадив Христа вище всіх правителів, влади, сили й царів, вище будь-якого звання, що може бути присвоєне. І не лише в наші часи, а й у майбутньому Бог усе віддав під владу Христові і зробив його головою церкви. Церква – це є тіло Христове, яку Він наповняє собою, і Він наповнює весь Всесвіт. Колосянам перший розділ. Це послання таємниця, яка була схована віками для поколінь, а зараз відкрилася Богом для його людей, для святих. Господь відкрив своєму народу, яким славним багатством є ця істина, ця таємна істина, таємниця слави – це Христос у вас. І завдання віруючих пізнавати істину і принести цю звістку про спасіння у світ через Євангелію, показуючи Божу мудрість народам, щоб вони також увірували й спаслися.